AppsFlyer обіграв Рабону із рахунком 5-2. Ну і сьогодні у суперниках Nunu-KyivGastroBar команда, яка прямо зараз ділить ці. А стосовно результату, який був зафіксований у минулому очному. Захищається Nunu-KyivGastroBar. Саба Сирадзе котить Ємельянову. Ще лівіше Микола Удовін. Проти нього Гевак, а Гевак. Шабельник. Удовін. Удар від Удовіна в ближній кут. Небезпечний момент. На Малика грає. Малик міняє Коровікова. Малик. Малик. Відразу ж момент за його участі. У виконанні Владислава Удовіна забирав Гевак. Малій! Перед собою голкіпер потужно приклався з лівої Юрій Мар. Сирадзе. Гевак. Але добивання, друзі. Гол. Гол від Nunu-KyivGastroBar. 1-0. Владислав Удовін на добиванні. Юрій. І арбітр повертає м'яча у гру. Малик. Малей. Малей. Гол! Малей. Малей. Вражає ближній кут. 1-1. 1-1. На номеру 7. Малик у центр. Проходить пас на четвірку. Старченко відкотив назад. Юрій Малей. Простріли! Точний пас. Лещенко б'є в ближній. Зуміли повернути собі м'яча номінальні господарі. Малей. Він зараз з лівої знову проб'є і в ближній кут. Малик. Від Таратасюка рикошет. Відбір. Але з фолом. П'ятий фол для колективу Владислава Лещенка, а також Юрій Малей отримав жовту. А другий тайм, друзі, розпочався матч другої ліги між FC AppsFlyer та Nunu-KyivGastroBar. У перерві маємо нічию. Тут момент Удовін.
Момент у Троценка. Грає Савельєв. Коровіков. З лівої Савельєв відбив. Удовін. Удовін. Ривок. Переслідує Малик. Удовін. М'яч летить до рук Гевака. Коровіков. Малик прострілюватиме. Гол Денис Старченко забиває. 2-1. Денис Старченко. Сірадзе прокидає собі на хід до штрафного. Саба Сірадзе. М'яч у Гевака, вкидання центром. Малєєв один дотик і вмикається Євген Малик. Удар від Малика. Сабе. Ривок від Удовіна. Переслідує Малик. Ставив ногу Малик. Удовін заробляє на собі фол. Троценко. Троценко Удовіну рефері. Показує жовту. Для все почалося і завершилося емоціями. Тільки Саба зі штрафного влучає в стінку. Потім ще один удар. На дальню Удовін. Від його ноги відскок. Не повірив може. Не повірив може тут. І м'яч торкався поперечини воріт Савельєва в ході зустрічного випаду від колективу Владислава Лещенка. Небезпечними нагодами знову обмінюються колективи. Гол! Удовін забиває! Владислав Удовін. Наступний шанс. І гол. Дубль Владислава Удовіна. 2. Яку здатні гарантувати колективи Владислава Лещенка та Саби Сірадзе. Рефері виголошує, поки не виголошує, поки анонсує відкладений фол арбітр. AppsFlyer продовжує атакувати. Коровіков і зустрічне взяття воріт. AppsFlyer. AppsFlyer. 3-2 на користь номінальних господарів. Малей. І ще один м'яч іде у ворота Савельєва. Вже 4-2 маємо, друзі. 4-2 на користь AppsFlyer.
Відпрацював щойно Малей. Ще аут. І Малей. Зараз дійшов між раз. Саба. Правіше. Таратасюк. Гол. 4-3, друзі. Забиває Nunu-KyivGastroBar. Хороший розіграш на чужій половині. Коровіков. Повертає Малику. Євген ще раз із Коровіковим. Коровіков рухається центром і не помічає гол. Віктор. 5-3. Віктор Коровіков. Дубль від Віктора Коровікова. І ще жовта йде до команди AppsFlyer. У нього відібрали. Ємельянов. Підводиться вказує рефері. Перехоплення. Віктор Коровіков вирізає до карної площі. Друга спроба. І вже Малій з м'ячем у ногах. Малик. Верховий пас дістав голкіпер. Капельника Саба зараз пробив повз ворот. Зустрічний випад. Малій. Малик. Гол. Просто не встигають повернутися назад після своєї атаки. І AppsFlyer забиває ще.